В Україні запрацювала Конституційна комісія, учасники якої політики, правники та громадські діячі мають підготувати зміни до основного закону. Проведення конституційної реформи – одна з рекомендацій Євросоюзу. Більшість експертів вважають, що саме від її ефективності залежатиме доля інших інституційних реформ, наприклад, децентралізація, реформування судів, захист прав та свобод людини.
Конституцію України переписували вже чотири рази. Востаннє основний закон намагалися змінити в інтересах колишнього режиму, підтверджують у Службі безпеки України. Тут розслідують справу проти екс-президента Януковича та суддів Конституційного суду за спробу узурпації влади шляхом нелегітимного внесення змін до Конституції дві тисячі десятого року. Попередні спроби переписувати основний закон здебільшого зводилися до перерозподілу влади та контролю над фінансовими потоками, згадує політолог Віктор Таран. Каже, дублювання повноважень вищого керівництва і дисбаланс влади в Україні непокоїть західних партнерів.
Там є представники всіх єфракцій, але тоді як? Але ж ніхто не хоче про це. Європу не задовільняє конституція, по якій ми зараз живемо, тому що, власне, коли Медведчук її тоді закладав, в ній вже була закладена апріорі конфліктна модель. І ця конфліктна модель до цього часу роздирає Україну. І для європейців ми є країна, яка постійно свариться влада між собою. Європейському Союзу та і нашим іншим міжнародним партнерам дуже важко зрозуміти, хто він, хто є, з ким домовлятися про економічні реформи, про інвестиційні проекти, про те, куди буде рухатись Україна далі в контексті геополітичного нового вектору та в контексті побудови нової архітектури безпеки в Європі.
Отже, перші три основні питання конституційної реформи, які називають правники – знаходження балансу трьох гілок влади та забезпечення розподілу влади, зміцнення парламентаризму, забезпечення єдності державної політики. Складність такого політичного процесу визнали на першому засіданні Конституційної комісії, яка почала працювати над змінами до основного закону.
Процес підготовки таких змін є політично загостреним, безумовно, я це розумію, є юридично складним, а тому він вимагає чіткого визначення пріоритетів, реалізація яких сприятиме розвитку норм чинної Конституції.
Щоб врахувати кращий світовий досвід, окрім українських політиків та правників, до Конституційної комісії увійшли дванадцять міжнародних спостерігачів та консультантів, серед них також експерти з Є С.
Роберт Бойєр, керівник дорадчого відділу консультативної місії Є С з реформування сектору цивільної безпеки України. Віргіліус Валанчус, представник проєкту Є С «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». Ганна Сухоцька, член Європейської комісії за демократію через право, Венеціанська комісія. Ханес Шрайбер, керівник політичного відділу представництва Є С в Україні.
Усю Конституцію не переписуватимуть, зосередяться лише над основними пунктами – децентралізація, конституційні засади правосуддя, регулювання прав і свобод громадян. Комісія вирішила, за цими напрямками працюватимуть три експертні групи. Після засідання до преси разом вийшли активні учасники процесу – колишні президенти Леонід Кравчук та Леонід Кучма.
А для мене принциповим сьогодні було питання, що підтверджена модель парламентсько-президентська. Це однозначно сказав президент Порошенко, і я думаю, це, так сказати. А? Я пройшов через це. Зрозумієте?
І я, я також.
Якщо президент, вибачте, якщо президент не має підтримки в парламенті, не має більшості, працювати неможливо.
Ще одна пересторога від досвідчених політиків – Україна вже не може зволікати з конституційною реформою.
Ну, в цьому році. Тому що якщо не буде прийнята Конституція, як проводити вибори? Вже на старій Конституції, потім змінювати Конституцію, тоді вибори будуть нелегітимні.
Ігор Коліушко, відомий український правник, каже про інше ускладнення. Скажімо, як Україні врахувати зауваження міжнародних, зокрема європейських організацій. Моделі, прийнятні для країн Є С з високим рівнем демократії, можуть не спрацювати в Україні. Найбільш проблемною залишається система правосуддя.
В більшості з там, європейських країн, якщо записано, що вибори там, членів Вищої ради юстиції, наприклад, проводяться з'їздом суддів, то це абсолютно зрозуміло, що це є повна демократія, прозорість, відкритість. А в нас, наприклад, в попередній владі Андрій Портнов продемонстрував, як можна з'їздом суддів вирішувати питання під диктовку адміністрації президента.
Ще одна небезпека – дискредитація самої ідеї конституційної реформи. До цього призводять порушення основного закону самими посадовцями.
Але, з іншого боку, ми не маємо іншого варіанту. Тому ми мусимо йти на конституційну реформу, але при цьому мусимо розуміти, що дотримання Конституції – це найкращий спосіб консолідації суспільства і створення умов для його розвитку.
Одна з умов успішної конституційної реформи – належна політична підтримка, зауважують правники. Для ухвалення фінальної версії основного закону потрібна конституційна більшість голосів парламенту.